Вітаю, доброго вечора, друзі. Дивні часи ми живемо, але навіть не дивлячись на це, я дякую вам за те, що ви допомагаєте нам зібрати на автівку для польського добровольчого корпусу та дрони для З С У. Я дякую за каву, <laughs> дуже приємно. Ви піклуєтесь про нашу команду. Я дякую вам і за донати, і за те, що підтримуєте спонсорством наш канал. Звісно, приємні нам і вподобайки, і коментарі, і те, що ділитесь в своїх групах нашими етерами і в свої, на своїх сторінках. Дуже приємно, коли ви підписані одночасно на Телеграм, Інстаграм, Фейсбук і Ютюб. І я знаю, що ви зареєструвались навіть тільки для того, щоб там підписатися для нас, адже так вам подобається наша робота. Це дуже приємно, це я відчуваю тепло ваших сердець, і це надзвичайно. Я відчуваю вашу роботу, ви прекрасні. Ви прекрасні воїни духа, прекрасні воїни добра, воїни світла. І я вклоняюся вашому достоїнству і честі. Дивні часи ми живемо з вами, мої любі. Так хотілося сказати, та й скажу, мої брати і сестри. Я дякую вам. Знаєте, приємно усвідомлювати, коли немає родичів, то ти їх маєш в, усьо, в родичах весь світ. Це надзвичайно потужна усвідомленість. Так.
Зміни, переміни, епоха змін, пам'ятаєте всі ці премудрості, мудрості, які нам говорили, що надзвичайно жити в період переходу і так далі. Так, дійсно відбувається. Да, дійсно, Всесвіт перекалібровується. Звісно, перекалібровуються енергетичні решітки не тільки планети і сонячної системи, а перекалібровуються і галактичні системи, галактичні решітки. І перекалібровуємось ми. І знаєте, є такі купа таких недолугих домислів, що <clears throat> більшість з нас піде. Уявіть собі, з восьми мільярдів, як пророкують, піде сім. Ну і що, планета завалена трупами? Знову. Знову льодовиковий період? Чи знову ядерна катастрофа на всю планету? Чи знову птах Фенікс пролетить над світом? Ви думаєте, це гаразд і ок? Я так не думаю. Я, не дивлячись на те, що людство загралося в свої дивні ігри, я думаю, що ми все-таки достойні більшого. Ми достойні з вами дійсно більшого. І ми достойні любові, ми достойні добра. Ми достойні нарешті встановити в нашому світі мир. Перехід. Чим він е, відрізняється від іншого часу? Та нічим. Просто криза, духовна криза людства дійшла свого апогею. Люди стали занадто цинічними. Ми легко ображаємо старших людей, зневажливо ставимось до молоді, не поважаємо себе. І ви знаєте, напевно, що неповага до себе – це і є найбільший наш гріх. Адже коли ти поважаєш себе, ти не дозволиш собі ставитись до іншого з зневагою. Ти будеш бачити в кожних очах очі.
І стільки зараз е- добре, що я <laughs> не читаю е- соціальні мережі і не слухаю інтерв'ю. Стільки премудрості лється на наші серця, на наші вуха, на нашу свідомість, стільки мудрих слів, які крадуть ваш час. І я, бачите, грішен <laughs> кожен день <laughs> привертаю вашу увагу на майже на десять хвилин вашого часу. Якщо вам необхідні мої слова, підтримайте наш канал, підтримайте чим можете, кавою, донатом на автівку для польського добровольчого корпусу, спонсорством, вподобайкою, коментарем, підпискою. Підтримайте. Нам це важливо, знати, що наша робота вам необхідна. Хочу сказати за роботами, які про звір, про серцево-судинну систему, про простату, про цукровий діабет. Треба працювати щодня. Ви хочете повного зцілення, ви його отримаєте. Але працюйте. Чим більше працюєте, тим більше отримаєте результату. І ви побачите, як ваше тіло відгукнеться вдячністю через зцілення. Ви отримаєте безперечно, бо вам дано. Ну і е, зауважу, що про навчання майже не є переглядів. А саме це навчання змінює ваше життя, змінює його обставини, змінює вас, змінює ваш світ, допомагає пройти перехід, адже Академія Вознесіння. А ми проходимо через цей процес. Ага. Да, так і є. Люблю вас всім серцем. Всіх, без виключень, казав мені один учень. Знаю я вас, майстре, ви любите всіх. У вас всі найкращі. Так і є. Ми всі унікальні і всі найкращі. Мирного вечора і ночі вам бажаю. Щастя. Україна є, була і буде.